Шевченка. А найбільше у нас в Україні, знаєте, де поставлено пам'ятник? Прикарпаття. Прикарпатті найбільше пам'ятник Тарасу Шевченку. Значить, а ми теж сьогодні з вами підготувалися.
Як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Вітер з гаю розмовляє, шепче з осокою: пливе човен по Дунаю один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє. Кому
Ой, три шляхи широкові докупи зійшлися, на чужині з України брати розійшлися, покинули стару матір, то жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину.
Тихо плаче Україна, сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському.
Братеса братнього нашли, несли, несли з чужого поля, і Україну принесли великих славу, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправду поклонились і хилитесь, як і хилились.
І минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога.
Уже прокликали до паю, а я собі у бурині молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так прив'язно молилось, чого так весело було.
Споконвіку Прометея там орел карає, що він Божі добрі ребра й серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і ліси не виоре на дні моря поле.
Немає гірше, як неволі, про волю згадувати. А я про тебе, воленько моя, оце нагадую. Ніколи ти не здавалась мені такою гарною молодою і прехорошою такою.
Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили та марно Бога не хвалили. На наші сльози сміючись, за що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм, я в хаті мучився колись. Мої
Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм проросло.
У
Україна довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла. Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. Цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву. Ти, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини, дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, та не оплаканий своїми. В неволі плачучи умру, і все з собою заберу.